Усім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас сьоме жовтня. І нарешті ми збираємо урожай гречки сорту Гренбі першої репродукції. Нарешті настала хоч якась можливість мінімально змолотити, оскільки один місяць випадали дощі весь вересень. З п'ятого вересня по п'яте, по четверте жовтня випадали рясні дощі. Так місцями повилягало, десь більше, десь менше, ну, але в основному гречка протрималась добре. Є ще багато вологи, налипає багато болота на колеса комбайна. Ну, але завдяки теплій погоді, сонечку, вітер досить сильний подував сьогодні і вчора. Гречка добре насохла. Комбайн справляється без проблем. Більше як місяць тут зроблена десикація. Біля сорока днів пройшло, як ми її кропили. Комбайн йде напряму без проблем.
Є у нас і така проблема. Комбайн справляється чудово, але через те, що дуже низько треба скошувати гречку. От. Намотую його тут збоку на мотовило. Майже лягла донизу. І є така проблемка. А в загальному все окей. Вам, мабуть, буде цікаво, особливо для тих, хто <clears throat> цікавиться насінням гречки, сортами. Е, от щодо сорту Гренбі, хочу сказати, що вона досить високою. Є деякі стебла висотою, от на камеру, не знаю, видно, не видно. Загалом вона більше метра. Метр, метр двадцять. Ну, є така, що в ріст метр п'ятдесят, метр сімдесят достає. І весь <clears throat> інтерес в тому, що вона досить добре гілкується. От маємо самий вищий пагін. Ось це він у нас і є. А тут є одна гілочка, друга і третя. І вийшов до гори. До гори вийшов, на мою думку, через те, що ми дали надто е, густі посіви. Їх є тут дуже багато. Гренбі можна сіяти багато менше. Тут вийшло в середньому сто, може чуть-чуть більше ста кілограм на гектар. А їх можна зменшувати майже наполовину. Ну, сімдесят кілограм на гектар буде якраз, певне, сімдесят-вісімдесят, то супер. Та, яка мала місце, вона гілкується, все, все чудово. О.
Так, якраз закінчили ми дану ділянку. Площа її орієнтовно два гектари. Ну і якраз один повний бункер, повний прицеп гречки. Є дві тони з гектара на оцій ділянці. Так, значить, молотили ми вчора гречку і на полі почало якийсь дивний гуркіт так стукати в комбайні, от в районі похилої чи ланцюгів, ну, було невідомо. Я вже так прислухався, чи тут десь які підшипники порозліталися, чи що, ну невідомо було, що, що там стукає. А виявляється, це попросту одна гречки. Гречка, вона любить попасти. Так наскладали от таких кумочків. І буквально отут під ту сторону похилій. Відповідно, вона підтягнулася догори і зачіпало, і робило такий неприємний шум. Може, комусь буде цікаво, хто молотить гречку, якщо то почне щось стукати в районі похилої, то це тільки налізло гречки під сам транспортер. Через що втратив одну годину, а то й більше роботи в полі, бо не знав, що з комбайном сталося. А одна година в полі, ну це для такого комбайна багато. Він може змолотити значну площу. Сподіваюся, комусь порада буде корисною. Дякую.